Єп, друзі, всім привіт! Вас вітає новий випуск курсу "Прокачай мозок". І без зайвих слів розпочинаємо наші вправи. Поїхали! Починаємо з вправи, яка вам вже знайома, але вона трішечки змінена. Лівою рукою за ніс, правою рукою під ліктем тримаємо себе за ліве вухо. На 1, 2, 3 робимо плеск, міняємо руки. Приготувалися. 1, 2, 3. Плеск і міняємо руки під ліктем, тримаємо себе за праве вухо. І назад приготувалися. 1, 2, 3. Плеск, поміняли. Ще раз. І плеск, поміняли. Плеск, поміняли. Тепер ускладнюємо, додаючи плеск зовнішньою долонькою. Ось таким чином. Лівою рукою за ніс, правою за ліве вухо. Плеск зовнішньою стороною нашої долоньки. Приготувалися. 1, 2, 3. Плеск. Поміняли. І назад приготувалися. 1, 2, 3. Плеск. Поміняли. Пришвидшуємось і плеск. Поміняли. Плеск. Поміняли. Плеск. Поміняли. І плеск. Поміняли. Супер! Я вас вітаю, рухаємось далі. Наші дві руки випрямляються вперед і опускаються великі пальці донизу. Далі ліва рука у нас робить навхрест і береться за руки замочку. Далі ми вивертаємо наші руки і починаємо по черзі відкривати наші пальчики. Можна проговорювати назву наших пальчиків. Починаємо з великого. Великий, великий, вказівний, вказівний, середній, середній, безім'янний, безім'янний, мізинчик, мізинчик. І потім так само в зворотньому напрямку. Мізинчик, мізинчик, безім'янний, безім'янний, середній, середній, вказівний, вказівний, великий, великий. Тепер спробуйте ви зробити без помилок. Якщо виходить, рухаємось далі до наступної вправи. Вправа називається зайчик та лисичка. Все дуже просто. Правою рукою ми робимо лисичку. І міняємо її на зайчика. Два пальчика. Лисичка, зайчик, лисичка, зайчик, лисичка, зайчик. Те саме лівою рукою. Лисичка, зайчик, лисичка, зайчик, лисичка, зайчик. Тепер те саме одночасно двома руками. Правою рукою зайчик, лівою лисичка. І по черзі міняємо їх місцями. Приготувалися. 1, 2, 3. Поміняли. Міняємо назад. 1, 2, 3. Поміняли.
Угу. 1, 2, 3. Поміняли. Можна пришвидшитись. Поміняли, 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 поміняли. Тепер ускладнюємо, додаючи плеск в долоньки. Приготувалися. Правою рукою зайчик, лівою лисичка. На 1, 2, 3 плеск міняємо руки. 1, 2, 3 плеск поміняли. Міняємо назад. 1, 2, 3 плеск поміняли. Можна пришвидшитись. 1, 2, 3 плеск поміняли. 1, 2, 3 плеск поміняли, плеск поміняли, плеск поміняли. Далі ускладнюємо, додаючи два плески. Внутрішні долоньки та зовнішні долоньки. Приготувалися права рука зайчики, ліва лисички. На 3 міняємо з плеском наші руки. Приготувалися. 1, 2, 3. Плеск, плеск, поміняли. Міняємо назад. І плеск, плеск, поміняли. Можна пришвидшуватись. І плеск, плеск, поміняли. Плеск, плеск, поміняли. Плеск, плеск, поміняли. І плеск, плеск, поміняли. Молодці! Я вас вітаю ще з одним пройденим уроком. Якщо дане відео вам сподобалось, буду вдячний за зворотній зв'язок у вигляді лайка, коментаря та підписки. Прокачуйте свій мозок і до наступних випусків. Пока!